Ньокі з рікоти та шпинату – найцікавіше поєднання італійської кухні та українських вайбів. А чому українсько-італійська кухня? Я вам поясню. Що таке ньокі, а що таке галушки чи українські ледачі вареники. Все це об'єднано в цьому рецепті, а також найсмачніші українські інгредієнти. І основним акцентом є пармезан від Прего. Готуємо зі мною. Молода цибулька вже з'явилася, і ми тебе зараз використаємо. Ти чуєш чи ні? Нарізаємо цибулю молоду та шампіньйони і підсмажуємо на оливковій олії під закритою кришечкою. Я ще трошечки бульйону додам для того, щоб вони там тушкувалися, а не смажилися. І ще для смаку і аромату тим'ян і молодий часничок. Подивіться, такий красивущий він зараз. Я його всюди кладу. Ось так. Розчавлюємо, так легше його нарізати. Не треба його чистити, це дуже-дуже зручно. Під закритою кришкою печериці тушкувалися 15-20 хвилин приблизно. І зараз я додам туди вже бульйончик. І тут в мене підсушені білі гриби, які я перебила в блендері і зробила з них таку пудрочку. Вони додадуть аромату лісу і справжніх таких багатих білих грибів. Саме в сушеному вигляді вони дають найбільший свій аромат. От якщо ви приготували б з білих свіжих грибів, ви б не відчули такого смаку і аромату. А саме в такій пудрочці <laughs> отримуйте цей лайфхак і використовуйте його. Ця пудра – це просто magic, вона робить диво з цим соусом. І на цьому етапі я вже дістаю тім'ян, він вже віддав всі свої смаки, нам не потрібен. Для загущення соусу я борошно додаю в холодну воду і цією водичкою буду заливати наш соус. Якщо додати борошно без холодної води, не розчинене, воно береться комочками. Тому також використовуйте цей лайфхак на якісь інші, можливо, страви, які ви будете готувати. Але цей соус, він дуже класно підходить і до м'яса, і можна його використовувати як основу грибного супу, потім просто збити все це в блендері, і буде дуже класний крем-суп.
І наостанок я додаю сюди маскарпоне. Можна додати ще крем-сир або вершки. Ох, ви тільки подивіться на цей пармезан від Прего. Я його дуже люблю, тому що можу додати в свою страву стільки, скільки потрібно. Нічого не економити. Тільки коров'яче молоко і бактерії для того, щоб зробити сир. Натираємо на дрібненьку терочку до рікоти. Рікота, до речі, буває двох видів. Є така м'якенька, як паста, а є більш плотненька, таку, як я сьогодні використала. Ви можете використовувати і ту, і другу. Тоді додайте не два яйця, а одне яйце до своєї страви. Ви тільки подивіться на цей сезонний букет. Хрумтить свіжайший шпинатик, додаємо його також до цієї страви, але потрібно його пробланширувати. І це найшвидший спосіб бланширування шпинату. Запам'ятовуйте. Буквально на одну хвилиночку заливаємо окропом, я його одразу майже зливаю і нарізаю шпинатик. Вимішуємо тісто і формуємо маленькі кульки для того, щоб занурити їх в смачнющий грибний соус.
Презентаціони, як то кажуть італійські шефи. І мій головний секретик, головна родзинка цієї страви – це сир від Прего. Подивіться, який він красивущий, це сир базіліко. Він з смаком базиліка, тому якщо не можете знайти базилік, немає сезону, використовуйте цей сир і для прикраси, і для смаку, і для користі, тому що він ще й дуже корисний. Я вже почала куштувати і не можу зупинитися. <laughs> Це так смачно. Це просто дивовижно смачно, ніжно, дуже цікаве поєднання смаків. Інгредієнти ви самі бачили, тільки корисні. Це щось неймовірне. Готуйте, передавайте цей рецепт далі, пересилайте своїм подружкам, родині. Я впевнена, що вони будуть також в захваті. А краще приготуйте і запросіть їх в гості. І, будь ласка, обов'язково розкажіть, де ви взяли цей рецепт. Чекаю вас у підписниках мого каналу. Дякую за лайки, за коментарі і до нових зустрічей. Люблю!